Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Телеканал «Рада» продовжує цикл програм, присвячених змінам до Конституції України. І сьогодні в нашій студії член Конституційної комісії, народний депутат України Ігор Алексєєв. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Добрий день.
Станом на сьогодні Конституційна комісія вже завершила розгляд організаційних питань і розділилася на три групи, які напрацьовуватимуть зміни до Конституції відповідно у частині прав людини, у частині судової реформи та у частині децентралізації. До якої групи входите ви і чи почалася там робота по суті?
Ну, особисто я в першу чергу входжу до групи, яка напрацьовує зміни в ті частини Конституції, які регулюють права, свободи, гарантії людини, громадянина, але жодного члена комісії не обмежений в своїх можливостях вносити пропозиції до інших розділів, тому, в принципі, ми всі якби є колегами і допомагаємо один.
Тобто розділення є умовним.
Розділення є умовним, в принципі, якби, в першу чергу, особисто мене це група, яка займається правом людини, але, безумовно, я буду пропонувати певні положення і до інших робочих груп, що стосуються і судівництва, і що стосується децентралізації.
Дивіться, загалом членів комісії понад 70 чоловік. Наскільки бачення змін є спільним? Наскільки легко буде знаходити компроміс?
Я думаю, що по тим ключовим напрямкам, які окреслені президентом України, головою Конституційної комісії паном Гройсманом, в принципі, немає застережень. Всі чудово усвідомлюють, що треба змінювати в цій Конституції, що треба удосконалювати, особливо це в частині питань судівництва. І немає поки що жодних таких суттєвих застережень, протиріч між членами комісії, всі рухаються в одному руслі.
Питання судівництва є вам дуже близьким, робота цієї групи відповідно, так як ви є членом Комітету з питань правової політики та правосуддя. Які зміни напрацьовуються тут, чи є у вас бачення, як це відбуватиметься?
Ну, можна сказати, що робота цієї підгрупи в рамках напрацювання змін до Конституції, на мою думку, буде найбільш об'ємною, тому що якраз в цих частинах, що стосуються судівництва, якраз і закладена більшість положень, які саме потребують змін до Конституції. Тому що там, не зменшуючи необхідність, наприклад, уточнення розділів, що стосуються прав людини. Ну, простий приклад, на конституційному рівні можливість ратифікувати Римський статут щодо кримінального суду в Гаазі. Це виключно конституційна норма, і це стане одним із напрацювань саме в розділі прав людини. Це буде, скажімо так, обов'язковий елемент. Але все ж таки, що стосується питань судівництва, там більшість цих положень. Що, в принципі, ну, на моє переконання, і я в тому числі буду пропонувати як члени Конституційної комісії зміни до Конституції. Перше і основне – це повністю усунення політичного впливу на питання призначення суддів, на питання добору суддів і їх просування по...
Яким чином ви це бачите?
Ну, тут є декілька обов'язкових положень. Перше – це виключення з Конституції положень, які передбачають права президента парламенту в призначенні суддів, як на п'ятирічний термін, так і безстроково. Пам'ятаєте, була насправді ситуація в позаминулій тижні, коли винеслось питання щодо призначення суддів безстроково, і там виник невеличке непорозуміння, коли депутати почали вносити свої застереження щодо окремих суддів, це при тому, що вони пройшли профільний комітет. І дійсно, щоб усунути жодний будь-який політичний вплив, треба позбавляти політичні органи, в першу чергу це парламент і президент, в питаннях призначення суддів.
Хто призначатиме? Вища рада юстиції?
Вища рада юстиції, і це друга частина змін, оскільки в діючій Конституції Вища рада юстиції, вона так само фактично піддана певному політичному впливу.
Тобто зберігається якась залежність?
Безумовно, є квоти за президентом, є квоти за парламентом, є низка посад Вищій раді юстиції за посадами, це генеральний прокурор, зокрема, який входить до Вищої ради юстиції. На цьому етапі, що було можливо, ви знаєте, в новому законі про забезпечення права на справедливий суд умовно, скажімо так, відійшли від певного політичного впливу, коли призначався президент, парламент, було застереження, що за квотою президента, за квотою парламенту можуть бути колишні судді або діючі судді, або судді у відставці. Тобто трохи обмежили цей політичний вплив, бо раніше президент, парламент призначав кого завгодно. Зараз це обмежило. Але все одно є повноваження цих органів призначати на ці посади, і, відповідно, потрібно вносити зміни, усувати в тому числі політичні органи в процесі призначення членів Вищої ради юстиції, повністю віддавати це на компетенцію з'їзду суддів, повністю віддавати це на залишати там конференцію адвокатів, прокурорів, але
Йдеться про додавання ще квот чи прибрати ці?
ні, я думаю, що діючий склад Вищої ради юстиції достатнім для того, щоб виконувати свої повноваження. Більш того, на моє переконання, у нас повинен бути один орган, який займається і дисциплінарною відповідальністю всього суддівського корпусу, і питаннями добору кар'єри. Тобто, фактично, Вища кваліфікаційна комісія в тому вигляді, в якому вона є, вона повинна бути ліквідована і стати фактично складовою єдиного органу, в якому буде функціонувати окремо дисциплінарна комісія, а окремо кваліфікаційна. Це питання щодо формування Вищої ради юстиції.
Я так розумію, що це є основою змін до Конституції в частині судової реформи. Які ще ключові питання тут?
Безумовно, ще що потрібно вносити в Конституції, на моє переконання, в Україні має функціонувати виключно трьохланкова система. Суди першої інстанції, суди апеляційної інстанції і Верховний суд як єдиний касаційний орган. У нас, як ви знаєте, є вищі спеціалізовані суди, і, на жаль, точаться там активні дискусії щодо необхідності ліквідації то Вищого господарського суду, то Вищого адміністративного суду, але на даному етапі їх функціонування як ланки спеціалізованих судів прямо передбачено в Конституції. Це теж треба змінювати. У нас повинна функціонувати чітка, зрозуміла трьохланкова система, яка забезпечить прозорість, єдиність судової практики і не створюватиме додаткових фактично нашарувань, що створює в кінці кінців для громадян, які подають відповідні позови до суду, все ж таки складність проходження тих чи інших справ.
А у частині судової реформи є часові обмеження щодо їх прийняття, як це, зокрема, стосовно децентралізації?
Ну, насправді, треба виходити з того, чи насправді потрібно державі, суспільству ці реформи. Я вважаю, що без перебільшення всі три напрямки, і децентралізація, і судова реформа, і уточнення, деталізація прав, свобод людини в Конституції, вони є потрібними для суспільства. І тут виключно питання законодавчих певних застережень щодо змін до Конституції. Як ви знаєте, зміни до Конституції, якщо це не стосується 1, 3, 13 розділів, вони передбачають дві сесії. Тобто, якщо Конституційна комісія працює якісно, швидко і плідно і вносить певні пропозиції, наприклад, в частині судової реформи, і розглядає це ще на цій сесії, то у нас є можливість на наступній сесії, тобто восени, прийняти остаточні зміни.
А ці зміни можуть розглядатися окремо і прийматися, чи текст зміненої Конституції має голосуватися спільно?
Тут питання щодо системності і комплексності тих напрацювань, які будуть розроблені робочою групою. Звісно, моє особисте бажання змінити одноразово ті зміни, які напрацювали, і все, і Конституцію, і поставити крапку.
І поставити крапку.
Бо насправді у нас Конституція вже настільки над нею
Ну, кожна влада
знущали, особливо у 2010 році знущалися. Я не кажу, що в цьому випадку є знущання, це насправді
намагання знайти той ідеальний.
намагання знайти компроміс і в трикутнику влади, зробити чіткий баланс і в питаннях судівництва. Але, ну, Конституція – це той документ, який, ну, не бажано змінювати там кожні півроку. Один раз змінили, зробили баланс, зробили нормальні питання стримування противаг і все. Є чим займатися парламентарів і науковців.
А чи є сьогодні противники конституційних змін і от така ланка, як Конституційний суд, яка надає свої висновки, чи не буде тут проблем?
Ну, щодо Конституційного суду і суддів, які зараз займають посади, у них є конфлікт інтересів в питаннях закону про очищення влади. Як ви знаєте, оскільки низка суддів, які перебувають на посадах, по ним є кримінальні провадження відкриті щодо фактів сприяння узурпації влади, коли вони в 2010 році абсолютно незаконно, в неконституційний спосіб змінили Конституцію і надали тодішньому президенту повноваження, на які він не обирався народом України. І закон про очищення влади, який зараз, по якому є подання опозиційного блоку в Конституційному суді щодо скасування положень закону про очищення влади, якраз у цих суддів є і конфлікт інтересів, бо вони підпадають якраз під цей закон, бо вони сприяли узурпації влади. І це вже попередні висновки в рамках кримінального провадження, які були офіційно озвучені керівництвом Генеральної прокуратури і Служби безпеки України.
А чи є в Конституційного суду можливість блокувати прийняття тих чи інших рішень по змінам до Конституції?
Ну, в цьому випадку насправді висновок Конституційного суду, який потребує процедура змін до Конституції, він в першу чергу, ну, я не скажу, що він формальний, але не треба переоцінювати повноважень Конституційного суду на предмет під час конституційної процедури. Справді, Конституційний суд, він дає висновки щодо відповідності проекту лише двом статтям Конституції. Це перше, чи не порушують і не передбачають вони обмеження прав свобод людини і громадянина. Ну, тут, в принципі, які можуть бути обмеження прав свобод, коли йдуть процедурні питання щодо питань судівництва, питань децентралізації. І другий висновок, чи не вносились такі зміни на попередній сесії. Там така процедура. Тобто, ну, на моє переконання, певний проєкт, який вноситься до Конституційного суду, вже можна наперед сказати про його відповідність і те, що там буде позитивний висновок. Там немає якихось суттєвого вивчення і аналізу тих змін.
Ви є членом групи, що напрацьовує зміни до Конституції у частині прав людини. Цей розділ не лише в Україні, а взагалі і у світі вважається одним з кращих в світі чи не найдемократичнішим. Яке у вас бачення, наскільки його треба змінювати і в якій частині?
Дійсно, ви правильно підняли це питання. У нас розділ щодо прав людини, він, на моє переконання, є одним із найбільш соціальних гарантій для прав людини. Що ми бачимо, низка положень, коли пропонувались Конституції, вони насправді не знаходять свого підтвердження в відповідних законодавчих актах, підзаконних актах. І насправді тому є, ну, цілком абсолютно слушні і зрозумілі застереження. Ну, давайте виходити з того, що не може бути, як передбачено в Конституції, абсолютно безкоштовної медицини. Це абсолютно міф, нічим іншим, ніж радянщиною це не пахне. В усьому цивілізованому світі є страхова медицина, але тут не питання в тому, наприклад, що ми беремо медицину, що це покладається на громадянина як людину, яка повинна платити. Всі ми знаємо, що, наприклад, медицина у нас є платною, але платною з корупційною складовою. Треба визнавати, що у нас медицина буде платною, але платною в якому? Страхова медицина, коли...
А в рамках Конституції цей пункт потрібно прибрати звідти?
Ні, абсолютно не прибрати, просто треба зробити переоцінку певних прав і гарантій, і треба визнавати, в першу чергу на законодавчому рівні, що ті права, які є, вони лише частково можуть бути забезпечені.
Тому жодним чином не йде перегляд і скасування певних прав, які передбачені. Просто потрібно їх уточнити, деталізувати. Ну, наприклад, простий приклад щодо деталізації положень Конституції щодо прав людини, можливість звернення, якщо людина пройшла всі судові інстанції в країні, можливість звернення до міжнародних судів. Але вже на законодавчому рівні, там, в відповідних процесуальних кодексах, є передбачено, що якщо встановлюється порушення відповідним міжнародним судом, це є підставою там для перегляду. І тут є певні питання, можливості для зловживань, зміни до законів набагато простіше приймати. Там, не дай Бог, будуть зміни, як повернеться життя, і там буде передбачено, що там позитивне рішення міжнародного суду може бути, наприклад, підставою для перегляду, або може враховувати там, враховувати суддя під час перегляду рішень. Тобто просте рішення деталізувати, що, наприклад, прямо в Конституції, що якщо є рішення міжнародного суду чи міжнародної організації, це, наприклад, є безумовною підставою для перегляду судового рішення, щоб уникати можливості маніпулювання і зловживання з боку тих же суддів. От я би, в принципі, в першу чергу звернув увагу на певну деталізацію певних прав і гарантій і там, усунення певні можливості для зловживань навіть на законодавчому рівні. Я би так назвав.
Щодо прав і свобод громадянина, проблемою української конституції було те, що усі роки незалежності вони не дотримувалися чи дотримувалися неналежно. На вашу думку, сьогодні потрібно зосередитися на тому, щоб забезпечити виконання цих прав, чи можливо перевести їх у розряд законів чи підзаконних актів, прибравши з Конституції?
Ні, їх ні в якому разі не треба прибирати з Конституції. Це, я вважаю, наша перемога, те, що в Конституції ці права закріплені. В першу чергу тепер їх треба наповнювати реальним змістом, щоб ті права, які передбачались, вони з одного боку були гарантованими, з іншого боку там не були виключно популістськими. Коли є певне право, абсолютно не підкріплено ні законодавчими актами, ні підзаконними, а навіть коли воно підкріплено, воно не виконується. Тому якраз основне завдання – це гарантування тих прав, які є.
Ви згадали, що зміни мають ухвалюватися протягом двох сесій, і для цього необхідна, певно, що необхідна конституційна більшість у парламенті. Ну, сьогодні ми не спостерігаємо таких голосувань. Чи є у вас впевненість, що восени набереться конституційна більшість і будуть прийняті зміни до Конституції?
Ну, у нас вже одні зміни до Конституції вже внесені в парламент і проголосовані 226 голосами. Це питання недоторканості. І це буде в тому числі і своєрідний тест для депутатів, які входять до коаліції, бо всі депутати, які входять до коаліції, вони на виборах проголошували, що питання зняття депутатської недоторканності, воно є одним з ключових завдань, які вони будуть виконувати в новому парламенті.
Зміни до Конституції вони прописані, до речі, підписані в коаліційній угоді.
Безумовно, зміни до Конституції вони прописані, але якби тут не питання коаліційної угоди, в першу чергу. Тут питання якби тих зобов'язань, які депутати і ті партії брали на виборах. Особисто щодо Народного фронту, можу сказати, що Народний фронт і голосував зміни до Конституції щодо скасування депутатської недоторканності, даючи старт цій конституційній процедурі, і, безумовно, буде в повному складі голосувати, коли восени ми повернемось до цього питання в цілому. Питання до інших наших колег з коаліції. Я переконаний в тому, що вони так само підтримують, і ми маємо наразі коаліцію, яка є більше 300 голосів, конституційна більшість, тому, в принципі, можна розраховувати на те, що всі зміни, які потрібні суспільству, потрібні державі, і ті зміни, які депутати декларували і обіцяли своїм виборцям, будуть підтримані в сесійній залі.
Коли припиняє свою роботу Конституційна комісія? З прийняттям нової редакції Конституції чи раніше?
На даний час лише затверджений попередній графік, тобто, в принципі, ми вже працюємо з кінця квітня в робочих групах в травні, тобто ми виходимо на те, щоб вже в червні місяці дати напрацювання безпосередньо президенту, який буде вносити ці зміни до парламенту. Питання зараз не стоїть припинення повноважень цієї Конституційної комісії. Справді, наше завдання в першу чергу підготувати якісні зміни, а не це абсолютно робота на громадських засадах, ніхто за неї не отримує зарплату, і це виключно робота на державу.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України, член Конституційної комісії Ігор Алексєєв. Залишайтеся з парламентським і далі.